Мови науки на мову практичного застосування.
В студії доктор практичного богослів'я Наталія Часникова із програмою «Я і ми. Суспільні технології». Дорогі радіослухачі, всі, хто зараз дивляться нас, ми вітаємо вас в рамках програми «Я і ми. Суспільні технології». Як ви вже почули, з нами в студії Наталія Часникова. Наталія, вітаю вас.
Вітаю.
Дуже раді, що ви завітали до нас знову, щоб поділитися якоюсь життєвою, практичною темою, пов'язаною з нашим життям, з нашим суспільством. І на початку хотілося б дізнатися, про що саме буде йти мова. Будь ласка, поділіться з нами.
Ну, я сподіваюся, так інтригуюче звучить, да? Логіка і забобони. А підтолкнула мене до розбору цієї теми. Ідея з'явилася після того, як у моєму житті сталася одна подія. Це така буденна подія, але вона показала мені, що треба завжди бути напоготові і слідкувати за способом свого мислення. А що ж це за історія? Вона дуже-дуже проста. Я працюю дуже часто за комп'ютером, як і більшість сучасних людей. Да? І якось у нас на університеті відбулася така невеличка інвентаризація. Тобто походили і подивилися, у кого якої мощності комп'ютер. І виявилося, що за характеристиками мій комп'ютер найкращий. Тобто ось зібралися люди, да, і побачили характеристику мого комп'ютера, кажуть: о, Наталя, так у тебе найкрутіший комп'ютер, у тебе там пам'яті, вибачте, термінологію не розумію цю, оперативної пам'яті дуже багато. Значить, і що ви думаєте, відбувається на наступний день? Приходжу я на роботу, вмикаю комп'ютер, не вмикається. Я вмикаю комп'ютер, не вмикається. Запросили спеціаліста, він швиденько вирішив проблему, дуже просто. Він достав звідти два блоки оперативної пам'яті, тобто втричі зменшив мені цю пам'ять. І як ви думаєте, коли мені цю новину повідомили, сказали, що ось нам довелося, щоб він працював, прибрати оперативну пам'ять, щоб у тебе тепер лишиться мало. Як ви думаєте, Женя, яка у мене перша думка?
Ну, якщо чесно, дуже складно одразу зрозуміти, про що ви подумали. Можливо, ви поділитесь.
Я подумала, навіщо вони сказали, що в мене на комп'ютері найкраща пам'ять?
А, це все із-за них, це все із-за цих слів, так?
<laughs> Тобто на кілька хвилин я дійсно була трошки така дуже сердита, думаю, навіщо вони сказали, навіщо вони взагалі дивилися це? А потім я спіймала себе на тому, що це взагалі-то нелогічні мої судження. Тобто те, що я кажу, це чисто якась така емоція, реакція незрозуміла. Я думаю, так, треба повторити певні аспекти стосовно логіки. Якраз можна сказати, я визнаю це, мабуть, що певним чином це ось цей приклад, це як, ну, не явно виражене, але все-таки якась забобонність, да? Тобто якась таке судження, що певна подія на певну подію повлияла те, що хтось щось до цього попередньо сказав. І тому я вирішила саме сьогодні поговорити з усіма нами, обсудити тему логіка і забобони. Ну, перекладу російською, може, не зрозуміло забобони, суєвір'я, та? Логіка і суєвір'я, логіка і забобони. До речі, це дуже, ну, якщо так проаналізуєте, це достатньо явище розповсюджене. Воно виявляється не в якихось глобальних моментах, а саме в повсякденному життю, тому іноді можна просто це не помітити.
Так, дійсно, ми стикаємося з цим в своєму житті. І, до речі, щодо логіки, я ось, знаєте, ми достатньо часто користуємося логікою в своєму житті, але, може, не до кінця розуміємо, що це взагалі таке, якісь научні пояснення, якісь деталі, закони, що це. Можливо, трошки про це поговоримо, Наталія. Поділіться з нами, що таке взагалі логіка.
Так, нам доведеться все-таки і теорію якусь зачепити, бо тоді не буде зрозуміло, в якому контексті, в якому полі працювати. Ну, якщо говорити про логіку, логіка у кожної людини є, звичайно. Вона може бути правильною або неправильною. Бо логіка, якщо дивитися з точки зору саме повсякденної, це, по суті, спосіб судження. Людина завжди мислить тим чи іншим способом. Єдине, що можна сказати, що логіка може бути правильною чи неправильною, або зовсім нелогічною. Але завжди ось цей процес відбувається. З точки зору визначення, логіка – це наука про закони та різновиди мислення, також про способи пізнання, умови істинності знань суджень, про принципи і методи правильного міркування. Тобто це ось таке широке значення, а я хочу зосередитись на тому, що це спосіб судження.
А якщо зупинятися на цьому моменті, що це саме спосіб судження, тобто виходить, що, мабуть, їх буває декілька, якісь різновид цих способів, можливо, поділитись з нами?
Спосіб судження. Так, буває, по-перше, дуже багато класифікацій. Буває багато, але в нас і часу мало, і повинно бути це так зрозуміло відразу, да, не копаючи глибоко. Тому на чому ми зупинимося? Ми зупинимося на трьох таких способах судження, як індукція, дедукція, двох і один змішаний ще буде, розкажу про нього. Поговоримо про логічні закони. До речі, це дуже цікава тема. Єдине, що ось про логічні закони хочу зазначити, вони спочатку дуже схожі на якісь математичні приклади, де говорять А плюс Б повинно там щось дорівнюватися. Да? Але насправді це лише схема нашого мислення. Тобто ми все одно так розмірковуємо, просто хтось перевів це в певні формули, да, в певні визначення. А також ми поговоримо про логічні помилки. Я думаю, це та основа, без якої неможливо далі рухатися.
Ну, якщо говорити про індукцію, дедукцію, то ми це слово достатньо часто чуємо. Я пропоную порівняти ці визначення з видами людської діяльності. Ну, давайте почнемо з дедукції. Ось дедуктивний метод, наприклад, да, таке словосполучення дуже часто ми слухаємо. Що таке дедукція? Це спосіб міркування від загального до деталей, до дрібного, да, до якихось окремих проявів. На що це схоже? Це схоже якраз на роботу не поліцейського, як правильно сказати, поліцейський не зовсім цю функцію виконує, детектива, ось та, на роботу детектива.
Детектива?
Тобто, наприклад, сталася якась погана подія, злочин стався. І викликають детектива, він приїжджає на виклик, і спочатку він бачить загальну картину. Ну, наприклад, там, я не знаю, розкритий шаф, шафи відкриті, все валяється на підлозі, тобто відразу бачить картину, і це зрозуміло, що, мабуть, сталося пограбування. Тобто спочатку він бачить загальну картину. І потім він її починає вивчати за деталями. Він дивиться, так, двері цілі, вікна цілі. Потім він дивиться, чи є там відбитки пальців. Тобто він починає ось цю загальну картинку розбивати на окремі деталі. Наступний спосіб – це індукція, коли йдуть від окремих фактів до загального. А так, наприклад, робить суддя. Тобто, коли є засідання суду, то різні сторони, вони пропонують судді свої аргументи, наводять різні факти, докази. Да? І суддя на основі ось цих окремих фактів, він робить загальний висновок. Тобто ось це якраз приклад індуктивного способу мислення. Є ще змішаний спосіб мислення, який можна порівняти з роботою менеджера. В той частині, коли менеджер в класифікації займається і сортує, да, щось, якісь чи товари, чи робітників, да, якісь за обов'язками їх розподіляє. Тобто виходить третій спосіб мислення – це коли загальне вивчається і формується, розглядається загальним, а окреме розглядається з окремим. Тобто це відбувається просто розподіл, класифікація певних понять. І тоді загальні вони вивчаються разом, так? А окремі вони вивчаються окремо. Тобто цей рівень тоді проблеми дослідження, щоб не піти, тобто якщо хвататися за все відразу і порівнювати загальне і окреме лише якісь фрагменти, то це дослідника заведе в певний тупік. Тобто в деяких випадках треба просто розсортирувати і вивчати загальне з загальним, окреме з окремим. Тобто більше з більшим, да, а менше з меншим. Ну, тобто це такий, як теж один із способів мислення.
Дуже цікава інформація, знаєте, одразу чуючи вас, бачу, наскільки це використовую в повсякденному житті. І з загального в деталі, і з деталі в загального в різних сферах свого життя, якби так йду, можна сказати. Я впевнений, що ця інформація знадобиться нам і для того, щоб зрозуміти, яке місце взагалі може чи повинно займати забобони в нашому житті, але трохи і про закони хотілося б дізнатися. Цікаво, закони логіки, можливо, є якісь деталі, інформація про це.
Ну, я вибрала з усіх законів лише кілька. Перший закон логічний називається закон тотожності. Мається на увазі, що всяка думка, будь-яка думка в процесі міркування повинна бути тотожна сама собі. Приведу приклад. Уявимо, що ви журналіст і пишете статтю про те, що стався певний злочин. Ну, знову ж таки, так як ми детектива вже згадували, да, там була крадіжка, продовжимо цю логіку. Тобто, наприклад, журналіст пише про статтю і починає з того, що в такому-то місті, в такій-то годині сталася крадіжка. І потім через кілька абзаців він пише далі в своїй статті, що людина взяла $1000. Да? І там далі розмірковує, розмірковує, і виходить одна й та ж думка, вона не є тотожною. В першому випадку, називаючи одну і ту ж подію, це називається злочином, крадіжкою, а в іншому написано, що людина взяла. І якщо читач ознайомиться з статтею, то у нього буде така невизначеність певна. Так що сталося? Це злочин відбувся, чи людина просто взяла $1000, які їй потрібні були? Да? Тобто я навожу, звичайно, таки не дуже важливий, але якщо це якийсь закон великий, і туди вкралася логічна помилка ось, стосовно порушення закону тотожності, то це вже буде мати більш масштабні наслідки. Наступний закон – закон виключення третього. Він звучить таким чином. Два суперечні протилежні судження не можуть бути одночасно хибними. Одне з них обов'язково істинне.
Ну, візьмемо приклад. Ще раз наголошу, два протилежні. Два протилежні. Наприклад, одні вважають, що Бог є, інші вважають, що Бога нема. Ці думки не можуть бути одночасно хибними. Одна з них обов'язково повинна бути істинною, бо ці думки протилежні. Не мається на увазі, що там от три будь-які думки, і одна з них істина. Може, якраз жодної немає. Але якщо думки протилежні, там день, ніч, є, нема, так, ні, да, то тут в даному випадку одна з протилежних думок, вона обов'язково буде істиною. Ну і закон ще один, який звучить таким чином, закон достатньої підстави. А це взагалі універсальний закон, це стосується не лише там наукових праць, а й нашого повсякденного життя. Закон достатньої підстави звучить таким чином. Будь-яка думка визнається істинною, якщо вона має достатню підставу. Тобто ось такий начебто простий логічний закон. Що може бути підставою? Ну, підставою може бути особистий досвід людини. Це звичайно. Але цей особистий досвід людини, він теж не повинен бути суб'єктивним, а базуватися на певних доказах. Я думаю, ви, наприклад, чули таку теорію, що дехто в сучасному світі вважає, що Земля пласка, та, що вона не кругла, а що вона пласка. А чому взагалі не варто розглядати цю точку зору, ну, якщо у вас логіка працює? Тому що вона, крім цікавої ідеї, яка всіх зацікавила, не має достатньо доказів, не має певних фактів, на яких вона може базуватися. Але ця думка досить таки розповсюджена. І це явно порушення логіки певної. Да? Чому, наприклад, ми з вами, ну, все ж таки, сподіваюсь, більшість впевнені, що Земля має форму круглу, да? Ну, не зовсім вона прям як шар, да? Теж є уточнення певні, що вона з одного виявляється трішечки більш, є така більш пряма, да? А з іншого більш округла, але взагалом вона не пласка, а округла. Звідки ми це знаємо? Женя, ось допоможіть. Ви як освічена людина, звідки ми знаємо, що Земля кругла?
Ну, ми маємо деякі дані, наприклад, з фотографії, так, ми маємо якісь там закони фізичні, можливо, це допоможе нам в цьому.
Ну, так, навіть можна, там, супутник може засняти, да, цю землю. Якщо ви будете поставити за мету, деякі люди так робили, обійти земну кулю повністю, вони це роблять. Так? Тобто це можливо зробити, є певні докази, і тому ми спираємося і стверджуємо з точки зору логіки, Земля кругла. Да? І, в принципі, коли ми вчимось в школу, більшість законів ми вчимо і приймаємо їх як факт, да? Бо до цього його вже ці факти перевіряли і пропонують нам. Ну, ось, коли говорять, що все навкруги складається з атомів молекул. Ми ж не можемо побачити атоми молекули, да? Але ми можемо це своє уявлення базувати на наукових знаннях, які нам запропоновані. Знову ж таки, за допомогою мікроскопів спеціальних це все можна побачити. Тому ось закон стосовно закону достатньої підстави. І тут ми доходимо якраз і до нашої теми, верніше, підтеми ще одної, до забобон. Справа в тому, що навіть не з релігійної точки зору, а суто з логічної, забобони – це порушення закону логіки. Зокрема, порушення закону достатньої підстави в частині причинно-наслідкового зв'язку. Ну, давайте розберемо спочатку, ну, мабуть, не спочатку, яка у нас сама розповсюджена така забобона, прикмета, про кішку чи про дзеркало?
Про кішку, про дзеркало, про сіль, там щось ще.
Про кішку, да? Ага. Ну так, про що ж? Ну, давайте про кішку візьмемо, да? От кошечка, да? Значить, який є забобон? Що якщо чорна кішка перебігла дорогу, то переходити не можна, або щоб перейти, треба взятися, за що взятися треба? За гудзик чи щось таке, я не пам'ятаю. <laughs> Слава Богу, що це таке. Значить, і прослідкуємо з точки зору логіки. Значить, якщо людина так міркує, то вона бачить причину якоїсь своєї неудачі в тому, що в цей день кошка пробігла у неї перед нею, ну, перед ногами пробігла, да? Тобто, виходить, не на якийсь, немає доказів, якихось раціональних фактів, а просто людина, співпадіння в часі, що відбулося спочатку і що відбулося після чого, цього людина пов'язує без будь-яких логічних доказів. То ось суто на емоціях, суто суб'єктивна думка. Якщо ви запитаєте, а чому це іноді спрацьовує, ось людина каже, ось я пам'ятаю, в такому-то році я вийшла на вулицю, перебігла дорогу, кошка така чорна, велика, і в цей день я впав, там руку зламав. Ну це ж було, це ж факт. Але чому ви цей факт запам'ятали?
Тому що ви в цей день зламали руку. Так? Можливо, на протязі вашого життя кішка перед вами 222 рази ще пробігла, і з вами нічого не сталося. Але через певну, ну, те, що ви біль відчували, да, те, що все-таки перелам кінцівки – це не жарт, да, це вплинуло на місяць вашого життя, ви цей факт запам'ятали і прив'язали до того, що в цей день кішка перебігла вам дорогу. А 221 раз, який вона до цього чи після цього пробігала, ви вже не рахуєте. Ну, така людська психіка, що певні події, вони як якорі, чіпляються і в пам'яті, і згадуються завжди.
Наталя, тут виникає питання. Ось я так, чуючи вас, розумію для себе, що це виникає певна психологічна така, якби, ну, залежність, так, людина пов'язує невідповідні дії або стани між собою. А чи є небезпека в цьому, як ви гадаєте? Яка небезпека може виникати, якщо так робити постійно?
Знаєте, є думка, що це дві думки. Перша думка, що це, ну, а що таке, нічого страшного. Ну, там, носить людина червону ленточку, чи в неї стоїть на столі грошова жаба. Ну, вибачте, розкажу, що це таке. Є такі там фігурки, да, там жаба, золота, як правило. І люди вірять, що якщо вона є в домі, то там щось гарне будуть гроші. Хтось там вішає підкови. І кажуть, ну а що тут такого? Це красиво, це цікаво, екзотика певна, да? Ну, така жаба зелена стоїть, щось таке східне, красиво, цікаво. Така думка існує. Інші люди вважають, що це гріх. Це гріх не просто сам по собі, там, гріх одної людини проти іншої людини, чи просто ось якась така неважлива подія, а гріх проти Бога. І давайте трошки, поки є час, і на цю тему поміркуємо. Чи дійсно це дрібниця, чи є певним гріхом?
Давайте поміркуємо, дуже цікаво. Можливо, щось із Біблії ми можемо знайти на цю тему, що говорить про це Бог, як християнство дивиться на таке поняття, як забобони.
Якраз я впевнена, що якщо ви регулярно ходите в церкву, ви, ну, так чи інакше трошечки щось на цю тему чули. Да? Ось я чула вже не один раз, коли, наприклад, перед там Пасхою священник розказував, як правильно себе поводитися і не вестися на певні забобони, а лише робити те, що на добро для людини. Да? Це розказується в церквах, за 5 хвилин це не розкажеш. Я хочу звернути увагу, розказати, згадати з Біблії один такий уривочок, одну історію.
Яку, ну, взагалі, Старий Заповіт, якщо ви не читали, це кладязь таких ось життєвих історій, насправді. Це Царів, друге Царів, перший розділ. Ну, трошки переповім. Був такий цар ізраїльський Ахазія, який одного разу випав через грати в своїй горниці і захворів. Тобто впав і щось там собі забив, захворів дуже часто, так захворів, що, ну, важко йому було, лежав на ліжку. І він послав своїх послів, сказав, зачитаю: «Ідіть, запитайте Вельзевула, екронського бога, чи видужаю я своєї хвороби». В цей же час Янгол Господній спонукає пророка піти назустріч цим послам і сказати, теж зачитаю просто, чи через те, що немає в Ізраїлі Бога, ви йдете питатися Велзевула екронського Бога? Ну, іншими словами, він каже, у вас що, свого Бога нема, що ви йдете до ідола питати, чи видужає цар чи ні? Ось такий фрагмент, в якому не є думка окремої якоїсь людини, а показана позиція Бога, позиція, погляд Бога на цю ситуацію. Бо, зрештою, що ж таке забобони? Забобони – це коли ми покладаємося, визнаємо силу певну і покладаємось на неї, і навіть намагаємося задобрити. Тобто, ви, мабуть, теж чули, що якщо ось цю грошову жабу заводять, вона не просто стоїть, її треба погладити. Тобто, переводячи на релігійну мову, зробити акт пожертви певної, тобто щось для цього ідола зробити. І ідол цей, наче у відповідь, вже дає гроші і так далі. І ось тоді виникає питання, якщо ми християни, якщо у нас є Бог, а ми звертаємося до ідолів, до жаб якихось, да, до інших богів, то як це гріх чи просто культурна така особливість? Ось що ви ще вважаєте, Женю?
Ну, з моєї точки, одноголосно, чи як сказати, це точно гріх. Да, це проти Бога.
І повернемося тепер до логіки. Да? Тобто ось ми спочатку почали з логіки, потім трошки по часу, що дозволяє, згадали стосовно біблійного якогось контексту, да? А тепер повертаємося до логіки. Отже, питання, чи логічним є забобонність?
Чи логічним це, коли люди покладаються на ідолів якихось чи на предмети, там, червону ленточку пов'язують, чи таке інше. От як ви ще думаєте?
Знаєте, виходить, що нелогічне.
А чому?
Дякую, дякую вам за просвітлення. Ну, тому що не можна знайти достатніх доказів, тому що там та сама кішка або там ця жаба дійсно є причиною там успіху або горя, наприклад. Все закономірно, якщо людина зламала руку, ми можемо пояснити, чому це сталося. Якщо у людини якийсь успіх, то це, звичайно, тому що вона працювала, робила певні речі. Для мене це просто нелогічно, що певні природні явища, або там якась кішка, або якась подія вплинула на мою долю чи на мій стан і так далі. Я беру відповідальність на себе в цьому плані.
Це добре. А я ще для себе з точки зору загальної логіки наступне міркую. Ось уявимо, що мені потрібно 1000 гривень. Мені потрібно 1000 гривень, і є у мене батько багатий, да? Є у мене батько, якого дуже багато грошей, а я у нього не запитую цього. І я починаю там шукати, там згадую, там десь китаєць є, ось у нього запитаю, чи є там баба Віра, у неї запитаю. А до свого батька не звертаюся. І це дійсно з точки зору людської, <laughs> навіть такої якоїсь прагматичності, це дуже нелогічно.
Не можна не погодитися з вами, Наталія. Дуже дякую за таку цікаву тему, практичну, життєву, реально дуже дотичну до нашого сьогоднішнього життя. Хочеться в кінці, звичайно, кожному із нас побажати пам'ятати, від кого в дійсності залежить наше життя. І, звичайно, дружити з логікою. Наталія, за вами останнє слово.
Я хочу ось з того, що я починала, що я трошки не зробила таку помилку логічну. Да? Тому таке побажання – бути дуже уважним к тому, що відбувається навколо нас, що ми думаємо. І таке, знову ж таки, твердження з Біблії: якщо думаєш, що стоїш, бійся, щоб не впасти. Тобто будемо уважно ставитися до свого способу мислення, бо мислення впливає на наше життя.
Дякую вам, Наталія. Це була програма «Я і ми. Суспільні технології». Будемо чекати вас в наступних програмах, щоб поговорити на цікаві теми. Я вже відключив.
У нас ще було 2-3.